Тема гуманітарного розмінування сьогодні є надважливою. Це безпека людей, це економічне відновлення нашої країни і це продовольча незалежність нашої країни. Проте звіт Рахункової палати, який був нещодавно оприлюднений, вказує на те, що цей процес недосконалий і потребує зміни, в тому числі на законодавчому рівні. Проблемні питання, які є в тому числі, це не вистачає коштів, немає кваліфікованих фахівців, немає спеціалізованої техніки чи спеціалізованого обладнання. І те, що проводиться сьогодні, проводиться розмінування вручную, і якщо порахувати, скільки років нам потрібно проводити це, приблизно 80 років. Одним із проблемних питань є теж невдосконалення між різними гілками влади. Також є дуже зарегульований процес надання компенсації аграрним компаніям за забруднені території. Я наведу декілька цифр, прикладів статистики. Загинуло за 3 роки 190 аграріїв, які намагалися обробляти свої землі. Також країна наша втратила більш ніж 11 мільярдів доларів ВВП тільки за 2024 рік. А компенсація аграріям – це просто якийсь квест. Наприклад, за 2024 рік усього надана компенсація 3,4% від 100% поданих заявок. Що пропонується? Перше, створити єдиний орган, який буде координувати всі процеси і всі роботи, які пов'язані з гуманітарним розмінуванням. Також провести уніфікацію всіх планів розмінування і моніторингу в єдиний реєстр. Також упростити, спростити процедуру надання компенсації аграріям. І найважливіше – це створити прозорий фінансовий звіт від отримання грошей держави і наших міжнародних партнерів. Дуже важливо. Ми не можемо терпіти десятиліття. Від цих рішень залежить життя наших громадян. Наша земля повинна бути вільна від мін, так само, як і від окупантів.